Вас вітає Dobre Camp News. І з вами я, ведуча Анастасія, і це другий день табору. А зараз короткі новини. Укренерго повідомили про точні графіки світла. О 5.38 зійде сонце, вимикнуть о 21.19. Наступна новина. Порося виключила своїй господині пилосос під час прибирання зі словами «Свині бруду не бояться». Що це вже є? Треба щось про рекламу. Реклама.
Є гроші, але не знаєш, куди їх витратити? Кафе у Оленки тобі в цьому допоможе. Тут є і морозиво, і напої, і перекуси, і на цьому все. Не лишилось гривень, але маєш біткоїни? Ой, просто коїни. Заходь з ними у кафе і вийдеш вже без них.
Вчора ми говорили про поради, як знайти собі друзів, і зараз наш кореспондент Богдан запитає у учасників, яких друзів вони собі знайшли.
Е, опиши свою найкращу подругу.
Погана. Лякає маленьких діток і дуже-дуже страшна.
Угу. Угу. Добре. Опиши свою найкращу подругу трьома словами.
Страшна.
Ще.
Е, Строга і зачарована.
Зачаровано непогано. І охарактеризуй трьома словами Петьку.
Е, дивись, він.
Просто по факту.
Отакі в його чорні очі і білі вії. Е, от такий в його шарик. От, і далі він хропив сильно.
Ха-ха. Ось такого, типу.
Ну, вона може бути гарна, може бути страшна.
Угу. Ще варіанти. Ще яка вона?
Коротше, така горбата. Е, довге волосся.
Угу.
Ходить з ключкою. Все, що я про неї знаю.
Ага, добре, зрозумів. І ще одне питання. Е, опиши трьома словами свою найкращу подругу.
Чорна. Це не те. Е, низька, ну як низька, нормальна, хороша, добра. Коротше, похожа на бабу Ягу.
А зараз рубрика про те, як я тут у студії тяжко працюю. Однак у цей час наш кореспондент Богдан б'є байдики з відпочиваючими.
Я кореспондент Богдан, і зараз ми будемо спілкуватися з учасниками Dobre Camp. Це досить нелегка справа, не те, що сидіти в офісі в комфортних умовах і просто читати новини.
Привет.
А що відбувається?
Не знаю. Похитить тебя пытаются, наверное.
Хто ти воїн?
Не знаю.
Е, як і вам, тільки трошки вище на шість ящиків.
Нічого не заважає.
Як, якщо не на камеру, то заважає. А якщо без камери, то ні. Я не можу.
Як казав мій дід, тримайте цього парубка четверо. Як справу самої красивої дівчини в таборі?
Класно.
А ти звідки знаєш?
Все.
Аліна, привіт.
Привіт.
Ми бачили, ти вчора бігала, стрибала. Що сьогодні вже сталося?
Кріпатура.
Вчора я йду з другом по дорозі, дивлюсь, на землі лежить чупа-чупс. Він бере його, я кажу, слухай, облиш його.
І що?
Не знаю. Про- Просто історія цікава.
А. У мене теж, коротше, цікава історія. Я, коротше, йду, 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 йду по дорозі, йду, коротше.
О, давай. Угу.
Коротше, я йду, і типу та корова просто стоїть, дивиться на мене. Ну вона стоїть, ну що я їй пороблю? Ну я йду, йду прямо, вона мене дивиться. І я типу йду, ну, ну я йду, просто нікого не трогаю, типу, чи йду, типу тут корова стоїть, ну я йду, і так йду, коротше, ну і я прийшла. Ну все, і коротше, ну я йшла, і типу, почти прийшла, і корова стоїть. І все, я прийшла.
А зараз ви побачите кадри, де наш кореспондент Богдан повірив в себе і вирішив спробувати себе у ролі поліцейського.
Я до вас не в гості буду приїжджати, мені треба ваші дані, щоб уточнити ос- особу.
Так вона сказала вам дані, чого до неї пристали. Спокійно сказала, е, Панаса Мирного скільки там?
12.
12, записуйте. Чого ви до неї вчепилися? Я їхня мама, а вони неповнолітні.
Я адресу питав. Я питав адресу.
Ти сказав дані. От вона не дала мені.
Я сказав ім'я, прізвище по батькові.
Добре.
Треба слухати.
Добре.
Балик. Далі.
Анна Миколаївна. Та вже можна було 10 разів записати те ім'я.
Анна Миколаївна. Слухайте, чого ви така розумна?
Можна?
Можна.
Добрий день.
Кому як?
Доброго дня.
Ви будете кожне, я буду що кожному відповідати, так що стали, швидко зайшли, не затримуйте мій час.
Закривайте двері. Одна сказала, все.
Розберемося, добрий він чи не добрий. Ну я бачу по заявах, що не добрий для вас як мінімум. Мені то, що в мене робота є. Зараз я випишу по-друге. Я попросив тишини в відділку. Тут говорю я, а слухайте ви.
Добре. Скажіть, пожалуйста. А ми коли будемо говорити?
В суді будете говорити, бо я бачу, що з таким ви договоритеся до суду.
Not problem.
Розслабилися і слухаємо. Хто винуватий в цій справі, я питаю.
В якій справі?
Рита. За Рита.
Фотограф.
Рита. Рита.
Ліля!
Рита.
Ліля!
Я фоткалась, я фоткалась.
Я беру всю вину на себе!
Балаган не розводимо, я попрошу тишини.
Я тоже фоткалась. Фотограф.
Сидорук Рита Сергіївна, чув, чув, сьогодні говорили, що каже, трошки возбухає багато так. Що ви скажете за своє оправдання?
Я?
Ну не я ж!
По-перше, по-перше, по-перше,
По-перше і по-друге, будьте мамі вдома розказувати. Ви мені
А на тій ноті завершується другий день табору. З нами, з нами були ви, а з вами були ми. Dobre Camp News. До зустрічі!